Днями на коростенському підприємстві УТОСу відбулася зустріч з членами колективу. Очолив засідання заступник міського голови Олександр Синицький. В зустрічі також взяли участь начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін та спеціалісти окремих відділів управління.
Кількість переселенців. Це також пріоритетний напрямок роботи.
Основною метою зібрання було дізнатися про потреби людей з інвалідністю по зору.
Чекайте відповідь.
Зокрема, присутніх цікавило питання позначення звуковим сигналом світлофора в центрі міста на перехресті. Були зауваження до роботи світлофора біля магазину «Фора». Світло не співпадає із звуком, тобто людині з вадами зору небезпечно користуватися цим світлофором. А ще лунало чимало зауважень і щодо відсутності пандусів в окремих місцях. Учасники зібрання зверталися з проханням розміщення тактильної плитки на деяких ділянках міста. У ході обговорення начальник управління праці Ігор Єсін відзначив, що пріоритетом у роботі залишається піклування про людей з обмеженими можливостями.
А ми вже готуємось до четвертого червня, тому що буде дев'яносторіччя утворення УТОСів. Готуємося, щоб відзначити актив УТОСа, надати певну допомогу і таке інше. Тобто ви у нас залишаєтесь в пріоритеті.
Проблемні питання візьмуть на контроль. Усі надані пропозиції будуть враховані та виконані, відзначив заступник міського голови Олександр Синицький.